Взагалі-то вчора проводив прогнозування по областях на жовтень 2022 року. І там що на Київ, що на Київську область карти випадали погані. Так що я про Білу церкву, можна сказати, говорив, тому що Біла церква – це частина Київської області. Вчора о 19:00 в мене було прогнозування на жовтень 2022 року, і по Київській області випала семірка пікова, я зразу сказав про підвищені повітряні загрози і про те, що треба себе берегти. Так само і по Києву випала негативна карта, карта скорботи. Тому я можу зі сміливістю сказати, що і Київ, і Київська область в жовтні 2022 року знаходяться в стані небезпеки. Я не буду повністю повторювати всього свого прогнозування по областях. Заходьте на мій YouTube канал, дивіться і переконуйтеся в тому, що я це говорив і що мій прогноз здійснився. Тому, шановні мої, зокрема ти, Тоня Койняк, якщо ви не слідкуєте за моїми ефірами, якщо ви не дивитеся мої попередні прогнози, то не говоріть про те, що я чогось не говорив чи я щось не передбачив. Тому що ви ж не слідкуєте за усією моєю діяльністю, і ви не можете знати всього, про що я говорив, які я прогнози робив. Бо, знаєте, трошки злять і дратують люди, які вперше заходять на моє відео і зразу вивалюють мені купу претензій. А чому я не передбачив то, а чому я не сказав то? Так звідки ви знаєте? Ви мене бачите вперше в житті. Заходьте, дивіться мої відео, заходьте на мій YouTube канал. У мене дуже багато прогнозів. І мої давні прихильники і мої давні глядачі можуть неоднократно підтвердити, що більшість моїх прогнозів все-таки збувається. Все-таки більшість моїх прогнозів збувається, причому деякі з них збуваються дуже точно і дуже чітко. Тому всіх запрошую на свій YouTube канал Роман Завидовський. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, слухайте попередження, слухайте підказки. І нехай вищі сили вас захищають. І, будь ласка, не нападайте на ту людину, яку ви вперше бачите, і починайте говорити до неї якісь претензії. Ну, ви ж не можете про мене судити по одному відео. Я якраз вчора говорив про Київську область, шановна. Так що, якщо хочете переконатися в чесності та правоті моїх слів, то дивіться всі мої попередні відео, вивчайте мою інформацію, вивчайте все те, про що я говорю. І буде вам радість, і буде вам щастя. Всім мирного та доброго дня. Київ та Київська область, тримайтеся. Я надіюся, що ви цей період переживете добре.